Е, Чи були запитання по домашній роботі?
Не было.
Не було. Тому ми продовжуємо. Сьогодні будемо повторювати об'єми тіл обертання. І так, запишіть дату п'ятнадцяте нуль друге двадцять третє. Тема об'єми тіл обертання. Я нагадаю, значить, е, в нас є три тіла обертання. Це циліндр. Об'єм циліндра е, підраховуємо за формулою такою самою, як для призми. Це S основи помножити на H. А так як в основі лежить круг, то площа основи це π r квадрат H. Конус а, це аналог піраміди, в основі якої лежить круг. Тому формула така ж сама, як для піраміди. одна третя S основи помножити на H. І так як в основі теж лежить круг, то це буде одна третя π r квадрат H. І куля, об'єм кулі чотири третіх π r куб. Тобто для того, щоб знайти об'єм циліндра, треба знати висоту і радіус. Так само для конуса, а для кулі тільки радіус, ну там ніяких інших параметрів і немає. Давайте будемо розв'язувати задачі, почнемо з не дуже таких складних. І так, читаю умову. Висота циліндра дорівнює чотири сантиметри, а діагональ осьового перерізу утворює з площиною основи кут тридцять градусів. Знайдіть об'єм циліндра. І так, це в нас номер е, триста сорок дев'ять першого варіанту сходинок. Е, Мова йде про циліндр. Як ми його малюємо? Ставимо точку, праворуч, ліворуч, наприклад, чотири клітинки, вгору і вниз по дві. І плавною лінією поєднуємо. Так, тепер спускаємо все це вниз. Так. Тепер дивіться, якщо мова йде про осьовий переріз, його треба провести. Проводимо осьовий переріз. Це переріз, який проходить через вісь циліндра, він є прямокутником, цей осьовий переріз.
У мене не дуже точно побудовано. Тепер дивіться, сказано, висота циліндра три. Ну, тобто це ось цей відрізок, але ми знаємо, що якщо в нас проведено осьовий переріз, твірні циліндра за довжиною такі самі, як а, висота. Тобто С Д і А Б в нас теж по а, три, а, по чотири сантиметри. Тепер сказано, діагональ осьового перерізу, ось проводимо, наприклад, діагональ А С, от ось вона от утворює з площиною основи кут тридцять градусів, і треба знайти об'єм циліндра. Тобто, так як вам висота відома, вам треба тільки знайти радіус. Дуже проста задача. Давайте все ж таки опишемо. О один – це в нас вісь циліндра, А Б С Д – осьовий переріз, осьовий переріз. О один в нас дорівнює чотири сантиметри, кут С А Д дорівнює тридцять градусів. Треба знайти об'єм. І так, починаємо з формули. І так, розв'язання. Об'єм циліндра, як ми сказали, це π r квадрат h. Формула є наземна. Тобто ми знаємо висоту, ми не знаємо радіуса поки що. Так, з якого трикутника, яким чином ми можемо знайти радіус? Ну, наприклад, з трикутника С Д А. Да? Чому я кажу, наприклад, можна було б там, наприклад, ось верхній, ну, якщо тут кут дан, то цей, так? Нам відомий катет С Д і кут, і ми можемо знайти А Д. А Д – це буде діаметр. Поділимо навпіл, отримаємо радіус. Тобто далі ми пишемо з трикутника С Д А кут Д дев'яносто градусів, А Д дорівнює, так як ми шукаємо катет через катет, катет завжди шукаємо множенням, другий катет С Д множимо, так як він прилеглий ми шукаємо. Тут важливо не який нам даний, а який шукаємо. То множимо на котангенс кута А. І це буде чотири. Котангенс тридцяти – це корінь з трьох. чотири корені з трьох. І можна написати, що це в нас діаметр. Це два радіуси. Тому радіус основи – це чотири кореня з трьох на два. І це буде два кореня з трьох.
Радіус знаємо, висоту знаємо, підставляємо формулу. Пі на два кореня з трьох в квадраті і помножити на чотири. два кореня з трьох, як ми підносимо до квадрату? Двійку окремо і корінь з трьох. Тобто це буде чотири помножити на три і ще на чотири. дванадцять на чотири – це буде сорок вісім пі сантиметрів кубічних. Відповідь сорок вісім пі сантиметрів кубічних. Ну, це була така дуже проста задача. Я хотіла сказати, що у нас буде контрольна робота скоро. Я вже попереджувала на наступному тижні, і такі задачі прості теж будуть. Ми будемо готуватися ще. Тепер давайте розв'яжемо номер триста п'ятдесят п'ять. Це така класична задача на циліндр, читаю умову. Паралельно вісі циліндру проведено переріз, який відтинає від кола дугу, градусна міра якої сто двадцять градусів. Цей переріз віддалений від осі циліндра на три сантиметри. Знайти об'єм циліндра, якщо діагональ утвореного перерізу дванадцять сантиметрів. Тобто ми, це номер триста п'ятдесят п'ять. Ми малюємо циліндр. Я можу так намалювати. Так. Якщо в цьому циліндрі мені треба буде малювати переріз паралельної вісі, це буде прямокутник, ми колись з вами це доводили. Я зараз всі лінії роблю видимими і зараз зроблю невидимими. Ви теж можете так зробити, олівець потім стираєте і все. І так, які лінії ми не бачимо? Ми не бачимо ось це все. Ми не бачимо ось цю хорду, ми не бачимо ось цю твірну, ми не бачимо вісь. І так, тут ставимо О, тут О один, це наша вісь конуса, а це переріз паралельний вісі. Пам'ятайте, що це прямокутник. І так, в ньому проведено діагональ, вона дорівнює дванадцять сантиметрів. Так, тепер там щось було про дугу. А, дивіться, а, цей переріз а, перетинає коло по дузі, яка стягує градусна міра дуги сто двадцять градусів. Що це означає? Що якщо я провела б сюди два радіуси, кут А О Д був би центральним, і його градусна міра буде така ж сама. Тобто тут у нас буде теж кут сто двадцять градусів.
М, І ще сказано, що цей переріз віддалений від вісі циліндра на три сантиметри. Це означає, що я, якщо я з точки О проведу сюди перпендикуляр, то він, його е, довжина буде три сантиметри. Пам'ятаєте, я казала, що в таких задачах а, краще зробити виносне креслення того, що ми бачимо в основі. Бо у нас дуже багато там ліній, вони перетинають одна одну, і ми не все бачимо добре. Тобто ось наша хорда А Д, ось перпендикуляр О К, він нам відомий. І ще ми знаємо вже, що кут А О Д сто двадцять градусів. Пам'ятаєте, трикутник А О Д буде рівнобедреним, бо О А дорівнює О Д як радіуси, тому висота О К буде і медіаною, і бісектрисою. Ми будемо і те, і інше використовувати, тому ось ці два кути А О К і Д О К будуть по шістдесят градусів. А вам треба знайти об'єм циліндра. Для того, щоб знайти об'єм циліндра, треба знати висоту і радіус. Ми ані того, ані іншого не знаємо. Ну, але давайте міркувати, що б ми могли зробити, хто бачить? Ну, по-перше, в якому трикутнику вам відомі якісь дві величини? В трикутнику А О К, бачите? Вам відомий катет О К і кут шістдесят градусів. Тобто ви зможете знайти О Д, а це буде радіусом, вже будете знати радіус. І ви маз- зможете знайти К Д. Подвоїти, будете знати хорду А Д. А далі з трикутника С К ви знаєте хорду А Д, ви знаєте гіпотенузу С А, зможете знайти е, катет С Д. Він буде по довжині рівний висоті. Ось ви все і знайдете. Ну, давайте запишемо умову. Дано О один, це в нас вісь циліндра. Так, А Б С Д, тире переріз, паралельний О один, А С дванадцять сантиметрів, дуга А Д в нас сто двадцять градусів, О К перпендикулярно до А Д, О К дорівнює три сантиметри. І треба знайти об'єм. І так, починаємо з формули об'єму. Ну, вона нам не дуже зараз потрібна, але все одно. В циліндра – це π r квадрат h. І ми казали, що ми з вами ані радіуса, ані висоти поки що не знаємо. Далі. Далі треба помітити, що трикутник А О Д рівнобедрений. Чому? Бо О А дорівнює О Д як радіусу.
Що з цього випливає? Що висота О К – це в нас медіана і бісектриса. А що з цього випливає? Що кут Д О К буде шістдесят, половинка від ста двадцяти, і це буде шістдесят градусів. О К буде три сантиметри. Ну, це не з цього випливає, а ще випливає, що А К дорівнює К Д, так? А К дорівнює К Д. Так, а тепер ми з трикутника О К Д, кут К дев'яносто градусів, е, знаходимо О Д, це в нас гіпотенуза. Гіпотенуза завжди шукається діленням. Нам відомий катет О К. На що ми ділимо цей катет? На, так як нам відомий прилеглий катет, то на косинус. Косинус шістдесяти – це одна друга. А двійка йде вгору і буде шість. Це що ми знайшли? Це наш радіус. Тепер знаходимо а, К Д. К Д – це протилежний катет. Ми шукаємо через катет, шукаємо множенням, так як ми шукаємо протилежний, множимо на тангенс. І це буде три помножити на корінь з трьох. Ну, тут нічого зробити не можна. І з цього випливає, що А Д це буде в два рази більше, да? Тобто шість коренів з трьох. Ну, а тепер р- дивимось в трикутник А С Д. З трикутника А С Д кут Д дев'яносто градусів, а С Д це в нас катет, ми його шукаємо як А С в квадраті мінус А Д в квадраті, бо за теоремою Піфагора. Так, дванадцять в квадраті сто сорок чотири мінус шість коренів з трьох в квадраті це тридцять шість на три, це сто вісім. Це буде корінь з тридцяти шести, це буде шість. Це наша висота. Тобто ми знаємо радіус, висоту, знаходимо формулу об'єму. Пі на тридцять шість і на шість. Ну, така задача е, може бути у другій частині. Це таке, я думаю, що може таке щось бути. три на шість, тридцять на шістдесят – сто вісімдесят, та плюс ще тридцять шість – двісті шістнадцять пі.
сантиметрів кубічних. Вона не складна, і все це може бути з великою долею ймовірності. Так, е, йдемо далі. Давайте тепер візьмемо конус. Так, можна стирати, діти? І так, е, візьмемо сходинки номер триста шістдесят два. Осьовий переріз конуса – правильний трикутник, площа якого чотири кореня з трьох сантиметрів квадратних. Знайдіть об'єм конуса. Тобто нам дано конус. Ми малюємо його як? Малюємо основу, тобто еліпс, вгору підіймаємо висоту, креслимо ось ці твірні. Ось ця лінія невидима, я зараз її уберу. Тепер треба намалювати осьовий переріз. Осьовий переріз конуса – це рівнобедрений трикутник. І так, в даному випадку він ще за умовою є рівносторонній. Ми не бачимо ось цієї лінії, ми не бачимо ось цієї твірної, і ми не бачимо ось цього. І так, О, А, ну і тут, наприклад, Б, С. Я не буду позначати, що це рівносторонній трикутник, бо тут незручно. Напишемо так, дано. А О – це в нас вісь конуса, а трикутник А Б С тире осьовий переріз. Можна написати, що він правильний. Можна було написати А Б дорівнює Б С дорівнює А С. Правильний. Площа цього трикутника нам відома, і вона дорівнює чотири кореня з трьох сантиметрів квадратних. Треба знайти об'єм конуса. Ну, об'єм конуса, формула відома, вона є на З Н О. І так, об'єм конуса – це є одна третя пі р квадрат h. Так, ну тобто треба знати радіус, висоту, ми поки що нічого не знаємо, але треба відштовхуватись від того, що вам дали площу правильного трикутника. Яка формула взагалі для площі правильного трикутника? Хто мені може нагадати? Пам'ятаєте, я просила її запам'ятати.
Не пам'ятаєте ніхто?
А квадрат корінь з трьох ділить на чотири?
Так, а квадрат коренів з трьох поділити на чотири. І це в нас дорівнює чотири корені з трьох. Тепер дивіться, з цього, а, з цієї рівності, як зрівняння, треба знайти а квадрат. Можна обидві частини скоротити на корінь з трьох. І щоб е, позбавитись від четвірки в знаменнику, домножити на чотири. У вас вийде а квадрат дорівнює шістнадцяти. Тому а плюс-мінус чотири, ну мінус не може бути, бо це довжина сторони. Тому ви знайшли, що? Це сторона трикутника. Це і А Б, і Б С, і А С. Ну, так як це Б С, то радіус – це половина Б С, так? І радіус ви теж знаєте, це буде два сантиметри. Добре, тепер треба знайти а, висоту. Можна знайти, е, наприклад, за теоремою Піфагора. Якщо це два, це чотири, а У можна за теоремою Піфагора. А можна було через те, що тут кут шістдесят градусів. Тобто з трикутника А О Б, кут О дев'яносто градусів. Давайте за теоремою Піфагора знайдемо. За теоремою Піфагора ви нах- знаходите катет, тому це буде А Б в квадраті мінус Б О в квадраті. І це буде шістнадцять мінус чотири, це корінь з дванадцяти. Частково можна вилучити, це чотири на три, і це буде два кореня з трьох. Так, а оце є ваша висота, тире H. Ну і тепер підставляємо формулу. одна третя пі, r квадрат – це чотири, а h – це два корені з трьох. На жаль, тут з трійкою нічого не скорочується, буде вісім коренів з трьох пі поділити на три. Так і залишаємо сантиметрів кубічних. І відповідь буде ось ця. вісім коренів з трьох на три пі сантиметрів кубічних. Ну і давайте ще згадаємо таку теж класичну задачу, пов'язану з колом, о, з колом, з е, кулею. І так, читаю умову. Можна стирати? Читаю. На відстані три сантиметри від центра кулі проведено переріз. Знайдіть довжину лінії перетину площини е, перерізу і поверхні шару, якщо об'єм кулі е, п'ятсот третіх пі сантиметрів кубічних. Тобто у нас є куля, А, проведено переріз, який проходить не через центр. Пам'ятаєте, ми малювали ось такий малюнок. Ось наш переріз. Нам треба знайти лінію перерізу площини і сфери, тобто вам треба знайти довжину кола ось цього перерізу. У нас, пам'ятаєте, завжди був такий трикутничок, відрізок О один перпендикулярний до площини перерізу, О А – це радіус кулі, О один А – це радіус перерізу. І так, що нам номер? Це в нас триста вісімдесят третій, нам дано куля. Об'єм кулі нам відомий. З цього ми зможемо знайти радіус, так? Об'єм кулі п'ятсот третіх пі сантиметрів кубічних. Так, а тепер, що нам ще відомо? На відстані три сантиметри проведено переріз. О один – це центр перерізу. І а, те, що на відстані три сантиметри, означає, що це відрізок О один у нас три сантиметри. А нам треба знайти довжину лінії перерізу площини і сфери, тобто L кола перерізу. Ну, почнемо з формули. Чому дорівнює довжина кола? два пі ар. Але тут я буду вже R маленьке писати, де R – це радіус перерізу, в нашому випадку це відрізок О один А. Як би ми знай-, могли знайти цей відрізок? Якщо б в цьому трикутнику ми знали О А, а О А – це радіус сфери. Як ми можемо це зробити? Вивести з формули об'єму. Об'єм кулі – це п'ятсот третіх пі, а з другого боку формула яка? чотири третіх пі ар куб. Ну, дивіться, ось у нас таке рівняння, з цього треба визначити, чому дорівнює r в кубі, а потім і r. Ну, знаходимо r куб як невідомий множник. Тобто ви п'ятсот третіх пі ділите на чотири третіх пі. Можна дробом записати, наприклад. п'ятсот третіх пі поділити на чотири третіх пі. Ну, по-перше, пі скорочується. Якщо ви один дріб ділите на інший, ви перший дріб залишаєте без змін, а другий перегортаєте. А трійки скорочуються, п'ятсот ділиться на чотири, це буде сто двадцять п'ять. І у вас вийде, що r в кубі – це сто двадцять п'ять. А це є п'ять в кубі. І з цього випливає, що радіус кулі у вас п'ять сантиметрів.
Ну, а тепер ви робите один крок з трикутника О один А, в якому кут О один дев'яносто градусів, ви за теоремою Піфагора знаходите О один А. Це катет, тому ви, ви від О А в квадраті ви чи- віднімаєте О один в квадраті. Взагалі це єгипетський трикутник. двадцять п'ять мінус дев'ять, корінь із шістнадцяти, і це чотири. Ну і тому L кола перерізу, це буде два пі на чотири, буде вісім пі сантиметрів. Відповідь вісім пі сантиметрів. Так, якщо це зрозуміло, на дім ви берете такі самі номери Д З, другий варіант сходинок. Ви берете номер триста сорок дев'ять, а, триста п'ятдесят п'ять, триста шістдесят два і триста вісімдесят три. На завтра це ви робите. Завтра будемо готуватися до контрольної роботи з геометрії. А в п'ятницю по алгебрі почнемо повторювати тему системи рівнянь. А, все тоді, до зустрічі.
Дякуємо, до побачення.
Спасибо за урок. До свидания.